Добрий день. Розглянемо тему ірраціональні рівняння. Рівняння називають ірраціональним, якщо воно містить змінну під знаком кореня. Ну, наприклад, рівняння такого вигляду. Корінь n степеня з х дорівнює а. В такому випадку необхідно, приклад такого рівняння. Корінь четвертого степеня з 2х відняти 5 дорівнює 3. Спосіб розв'язання такого рівняння: підносимо ліву і праву частину до четвертого степеня. Отримуємо рівняння 2х відняти 5 дорівнює 3 в четвертому степені, тобто 81. Виходить, що 2х відняти 5 буде дорівнювати 81, або 2х дорівнює 86. Звідси х дорівнює 43. Х дорівнює 43. Рівняння такого вигляду. Корінь n степеня з х f від x дорівнює корінь n степеня з g від x, де n більше від 2. Ну, наприклад, таке рівняння. Корінь п'ятого степеня з 3х відняти 2 дорівнює корінь п'ятого степеня з 2х додати 11. Коли в нас є непарний ось цей степень, немає ніяких проблем, підносимо до п'ятого степеня, отримуємо рівняння, знаходимо розв'язок, що х дорівнює 13. Якщо в нас значить, ось цей показник є, оцей показник парний, то в такому випадку ми мусимо накласти умову, що підкореневий вираз є більшим від нуля, більшим рівним від нуля. До речі, значить, якщо тут стоїть знак рівності, то умову ми накладаємо на простіший вираз. Тому що тут є, значить, вони між собою ці вирази рівні, і значить, немає значення, який ми з підкореневих виразів, на який із підкореневих виразів ми накладемо умову. Тому доцільно вибирати простіший вираз. Значить, якщо ми маємо так, піднесемо до четвертого степеня, отримуємо х квадрат додати 2х дорівнює 3х додати 2 і накладаємо умову на другий підкореневий вираз, тобто 3х додати 2 більше від нуля. Отримуємо таке квадратне рівняння. Х квадрат відняти х відняти 2 дорівнює 0. Ну і умову можна спрощувати, можна не спрощувати. Ну, в даному випадку ми спростили. Тобто маємо умову, що х є більше від мінус 2 третіх.
Корені цього квадратного рівняння за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює одиниці, добуток мінус 2. Тобто це будуть корені 2 і мінус 1. Число 2 задовольняє цій умові, а число мінус 1 не задовольняє цій умові. Тому ми отримуємо єдиний розв'язок х дорівнює 2. Х дорівнює 2. Рівняння такого вигляду: корінь n степеня з f від x дорівнює g від x. G від x. Тут необхідно звернути на таких два випадки, чи два таких приклади. Якщо у нас n непарне, то значить, в такому випадку підкореневий вираз може бути від'ємний. Значить, і тоді знак мінус виноситься за знак кореня. І значить, ми можемо просто піднести до n степеня і знайти розв'язок такого рівняння. Тобто f від x дорівнює g в степені n від x. Якщо в нас n парне, то знову ж таки підносимо до n степеня, але накладаємо умову значить, на ось цей вираз, що функція g від x повинна бути більшою рівною від нуля. Наведемо приклад. Корінь квадратний з х відняти 3 дорівнює 5 відняти х. Піднесемо до квадрату, але накладаємо умову, що 5 відняти х більшим від нуля. Після перетворень маємо таке квадратне рівняння. Х квадрат відняти 11х додати 28 дорівнює 0. І умова х менше рівне від 5. Менше рівне від 5. Це квадратне рівняння легко розв'язується за теоремою Вієта, тому що сума коренів дорівнює плюс 11, добуток 28. Тобто це є числа 7 і 4. 7 буде не задовольняється цією умовою, а х дорівнює 4 буде єдиним розв'язком цієї системи. Буде єдиним розв'язком цієї системи. Розв'язування ірраціональних рівнянь, що містять кілька квадратних коренів. Спосіб розв'язування може бути таким. Значить, спочатку знайти область допустимих значень, записати обидві частини, значить, записати обидві частини рівняння так, щоб вони були невід'ємними, щоб вони були невід'ємними. Підносимо ліву і праву частину до квадрату, розв'язуємо рівняння і відкидаємо сторонні корені. Відкидаємо сторонні корені, тобто такі, які не належать до області допустимих значень початкового рівняння. Ну, наведемо приклад. Корінь квадратний з х додати 1 мінус корінь квадратний з х відняти 2 дорівнює одиниці.
Вираз ось цей корінь і мінус х, корінь квадратний з х відняти 2 переносимо в праву частину. І отримуємо таке рівняння. Х додати 1 дорівнює 1 додати корінь квадратний з х відняти 2. Підносимо, значить, ліву і праву частину до квадрату, але не забудемо накласти умову, тобто область допустимих значень, що х додати 1 більше рівне від 0 і х відняти 2 більше рівне від 0. Звертаємо увагу на те, що після того, коли ми піднесемо до квадрату, то ще корінь квадратний залишається, оскільки в нас тут є формула скороченого множення а додати b і до квадрату. А це дорівнює одиниці, b корінь квадратний з х відняти 1. Значить, за цією формулою це буде що? А квадрат, тобто 1 в квадраті, додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на 1 і помножити на корінь квадратний з х відняти 2. Так? І додати корінь квадратний з х відняти 2 до квадрату. Квадрат і корінь пропадає, залишається х відняти 2. Тепер, значить, що? Корінь переносимо в одну частину, а все, що без кореня, в іншу частину. Звертаємо увагу на те, що в нас змінна х пропадає. Змінна х пропадає. Це буває рідко, але таке буває. Тому скорочуємо ще на 2 і отримуємо, що корінь квадратний з х відняти 2 дорівнює одиниці. Підносимо до квадрату, звідси виходить, що х дорівнює 3. Причому х дорівнює 3 задовольняється обидвома умовами, тобто, значить, задовольняє область допустимих значень. Чи таким чином відповідь х дорівнює 3. Х дорівнює 3.